Дуже великі втрати були ще й тому, що м, м, бойові медики і е, військові на передовій не навчені надавати першу медичну допомогу при пораненнях. І от там були найбільші втрати. Саме тоді, коли можна надати допомогу, врятувати бійця від крововтрати, а його побратими просто не знають, як це зробити. І це дуже велика помилка. І отут от ми втратили багато життів саме із-за цього, із-за того, що не, не надавалась якісна медична допомога саме на першому етапі. Ми, ми розуміємо, що все одно е, Росія – це наш е, ворожий сусід, і вона нікуди не подінеться, і вона, на жаль, не розвалиться так швидко, як нам би цього хотілося. І жити з таким сусідом ми маємо так, як живе Ізраїль. Тобто ми маємо навчатися, навчатися і навчатися, навчати медичний персонал. Медики мають проходити військову кафедру всі сто відсотків, як середній медичний персонал, так і лікарі. Вони всі мають проходити це. Вони мають розуміти, як надавати першу медичну допомогу. Вони мають чітко е, знати всі протоколи при е, наданні допомоги при бойовій травмі. І протоколи Ті Сі три – це обов'язково, тільки навчання. Цивільне населення так само має навчатися, тому що є базові навички, а є навички вже більш розширені, тобто для медиків, а є базові навички для цивільного населення. І діти у школі вже мають розуміти, як можна надавати першу медичну допомогу. Базова реанімація, базові зупинки кровотечі – це те, з чим ми маємо жити. Так само, я ж кажу, як живе Ізраїль, у них там цивільне населення навчене надавати першу допомогу.